Вітаю всіх на моєму каналі «Спитаю кардіолога». І сьогодні е, хочу розвінчати один з міфів, е, про який я дуже часто чую. Е, це те, що можна знизити холестерин тільки за допомогою дієти. І нагадаю, чому це е, неправда. Значить, ну, по-перше, холестерин, про який ми звикли говорити, тобто про той, який впливає на судини, на судинну стінку, він утворюється в печінці. Тобто це те, наскільки він високий в крові, залежить від роботи печінки. І насправді для роботи печінки дійсно дієта важлива, тому що для того, щоб нормальна була функція печінки, повинен бути, перше, нормальний жовчовідтік. Тобто жовч повинна з жовчного міхура поступати в тонкий кишківник і впливати на наше травлення. Це перше, не повинно бути застою жовчі, тому що застій жовчі буде вести до утворення сладжу, а потім і каміння в жовчному міхурі. І дійсно це буде в загальному впливати на роботу жовчовивідної системи і взагалі на харчову систему, да, на, на шлунково-кишковий тракт. Якщо є застій жовчі, то, звичайно, порушується функція печінки. Основна функція печінки – це, звичайно, перетравлювати їжу, це фільтраційна функція і це детоксикація в печінці. Я б сказала так, основна функція – це дійсно детоксикація, тому що в нашому організмі утворюються різні речовини, в тому числі токсичні, тому що ми їмо, да, ми можемо з'їсти щось, наприклад, копчене, да, що апріорі є токсином, або ми вживаємо ліки, і не завжди ці ліки є обґрунтовані. Ми можемо вживати алкоголь, наприклад. Да? Тобто це все в кінцевому, в кінцевому в ітогі, да, ну, не завжди можу підібрати слово, це все впливає, звичайно, токсично. І основна задача печінки – це ці токсини вивести за рахунок того, що вона правильно працює. Крім того, печінка має, в нас складається з клітин, гепатоцитів, в яких якраз і відбувається оцей дезінтоксикаційний процес. І ці гепатоцити також можуть пошкоджуватись, от, наприклад, алкоголем пошкоджується і виникає запальний процес, фіброз печінки, який потім може закінчитися цирозом. І от якщо ми так подивимось на цей процес, ми розуміємо, що печінка дуже складний орган, а на нього ще поклали оцей Ну, <laughs> поклали, так можна сказати, шуткуючи, да, но мається на увазі, що печінка – це той орган, де утворюється холестерин. І холестерин впливає вже на судини. Тому, якщо неправильно працює печінка за рахунок будь-яких процесів, будь то порушення жовчовивідної функції, будь то порушення гепатоцитів, і це в кінцевому, врешті-решт, це призводить до порушення утворення холестерину. Якщо дуже забагато холестерину утворюється, то він відкладається в судинах. Крім того, цей процес ще супроводжується запальним, запальною реакцією в судинній стінці. Тобто не тільки сам по собі холестерин впливає, а саме запальний процес, а холестерин вже, ну, якби додатковий фактор. Тому, якщо, наприклад, ми говоримо тільки про дієту, дуже люди багато люблять про це говорити, що давайте ми там не будемо їсти забагато жирного, не будемо смажити, не будемо вживати алкоголь, і в нас нормалізується холестерин. Але це не так, тому що, знову ж таки, два фактори – запалення і холестерин впливають на судинну стінку. То нам треба ще впливати ж на запальний процес, для того, щоб не відбувалося утворення холестеринових бляшок, тобто не прогресував атеросклероз. Тобто цей процес многогранний, да, якщо так можна, багатогранний, якщо можна так е, висловитись. Е, тому міф, що дієта може призвести до того, що у вас буде відсутній атеросклероз. Я хочу ще таку філософську, може, ідею висловити от в плані атеросклерозу. Мабуть, що багато з вас чули про Японію, да, про острови, де вживають рибу дуже багато, де є зелень, де є свіже повітря морське. І ці люди, вони менше хворіють на атеросклероз, вони дуже довго живуть, в них менше дійсно фатальних подій у вигляді інфарктів. Можливо, навіть в них краще розвинута медична допомога, да? Це теж багато що значить. Крім того, японці дуже багато рухаються, вони ходять, вони виконують якісь вправи навіть в старшому віці. І в них вони багато довго живуть, і в них оці процеси атеросклерозу, вони розвиваються менше. Тому я хочу говорити про те, що не тільки наше харчування впливає, в наш образ життя, наскільки ми дійсно повноцінно відпочиваємо, які в нас емоційні процеси взагалі відбуваються, Чи ми повноцінно харчуємося, чи є в нашій тарілці достатня кількість овочів, яка є, ну, скажімо, за рахунок овочів, за рахунок клітковини, якраз відбувається оцей баланс того, що жири не всмоктуються в великій кількості в кров, а отже допомагають нам зменшити кількість холестерину в крові. Тому процес розвитку атеросклерозу дійсно такий настільки багатогранний, що не можна його вкласти тільки в поняття дієти. Да? Тому це міф, і я от надію, що я наскільки змогла, настільки пояснила вам, що е, немає в організмі людини чогось основного, все важливо. Да? Якщо будуть якісь питання на цю тему, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду намагатись на них відповідати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові і щасливі!